Керівник гуртка дитячо-юнацького центру «Лідер», школа номер шістнадцять, Вероніка Кохно. Зустрічайте!
All the mountains, all the seas, all the winds are dancing hora. It's a dance you never see from the country called Moldova. Shine-a-na-na, she's bottom, shine-a-na-na, duce dorum las tempora di Belgio, di Hora din Moldova. Shine-a-na-na, she's bottom, shine-a-na-na, duce dorum las tempora di Belgio, di noroc. Hey, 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 cara hora, cara hora din Moldova. Hey, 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 iude hora, iude hora din Moldova. Hey, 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 cara hora, cara hora din Moldova. Hey, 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 iude hora, iude hora din Moldova.
Дякуємо, дякуємо тобі, Вероніка, за такий Потужний старт. Я хочу сказати, що Вероніка Олегівна взагалі педагог-хореограф і минулорічний переможець у своїй рідній номінації. Ми говорили про те, що любов до танцю в неї закладена на рівні Д Н К. І е, нам чомусь так здавалося, що власне на любові до танцю і тримається її мистецтво. Аж ні, не тільки. Цього року Вероніка Олегівна спробувала себе серед аматорів-вокалістів і, як бачите, успішно. Дякуємо тобі, Вероніко. Особистість вчителя – найкращий посібник для учня за умови, якщо особистість вчителя багатогранна, непересічна і талановита.